Я вас вітаю на Першому міському. В ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває триста п'ятдесятий день спротиву російським окупантам. Об одинадцятій ранку ворог обстріляв на Харківщині село Варварівка. Поранення отримала шістдесятидев'ятирічний чоловік, а також шістдесятишестирічна жінка. Годиною пізніше атакував і Вовчанськ, де травмував десятирічного хлопчика та п'ятдесятидворічного співробітника обленерго. Минулої доби вночі від С триста потерпав Харків. Чотири ракети поцілили в об'єкт цивільної промисловості. Там зруйнована будівля та трапилося масштабне займання. Також влучили по території Центрального парку. Обстрілювали окупанти Чугуївський, Куп'янський та Харківський райони. Через артобстріл у Вовчанську минулої доби загинула сімдесятичотирирічна жінка. шістнадцятирічну дівчину госпіталізували з пораненням. В цьому ж місті росіяни знову пошкодили міську лікарню, яка ще й загорілася, а один із уламків від снарядів влучив карету швидкої допомоги, в якій везли пацієнта. На Донеччині травмовано двох жителів Бахмуту. Обстрілювали загарбники десять населених пунктів області. Вночі росіяни випустили ракети по Дружківці. З авіації гатили по селах Времівка та Нескучне. Найбільш накривала градами та артилерією Авдіївку. Також потерпали Часів Яр, Курахове, Вугледар, Сіверський, Бахмут.
Провів кілька нарад з військовими, нараду з керівником розвідки. Зберігаємо максимальну увагу на тому, що готують окупанти, і на тому, що потрібно нашим воїнам, щоб ефективно протистояти. Причому на всіх напрямках. Донеччина і Схід, де найгарячіше. Я про них згадую щодня у таких зверненнях. Південь звучить рідше, хоча стратегічне значення цих напрямків не менше. А зміцнюємо державу по всьому периметру.
Надвечір середи росіяни вгатили двома ракетами по Чернігівщині. Авіаракети влучили в промислову будівлю неподалік Семенівки. Попередньо поранено двох цивільних, яких госпіталізували. Ймовірно, троє людей ще під завалами. Зо три десятки разів окупанти атакували Херсонщину. Били знову з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, а також бе ем пе. Обласному центру дісталося шість разів. Вже вкотре снаряди пошкодили житлові будинки. Через обстріли дві людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Обстрілювали Херсон і вранці середи. Ворог вдарив по дитячому центру реабілітації. Також гатили й по Каховці. Пошкоджено багатоповерхівку та навчальний заклад. Загалом відомо про двох загиблих та чотирьох поранених, серед яких є п'ятнадцятирічний хлопець. О шостій та о пів на восьму ранку загарбники гатили на Миколаївщині з артилерії по Очаківській громаді.
В той же час під ворожим вогнем перебувала і Куцурубська О Т Г. В обох випадках обійшлося без травмованих. Від обстрілів протягом минулої доби потерпали і дванадцять населених пунктів Запорізької області. Серед них Гуляйполе, Оріхів, Степове, Ольгівське, Мала Токмачка та інші. Там зафіксовано більше десяти випадків руйнувань осель мирних мешканців та об'єктів інфраструктури. Щоденний мінус для ворогів – важливий плюс для перемоги України. Генеральний штаб Зе Ес У звітує. За минулу добу українські армійці знищили дев'ятсот десять рашистів, п'ятнадцять бойових броньованих машин, вісім танків, п'ять одиниць автомобільної техніки, чотири гармати, три безпілотники, один засіб ворожої Пе Пе О, один літак та один гелікоптер. У своїх намаганнях захопити Донецьку та Луганську області ворог раз за разом кидає в атаку живу силу на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Суттєвих успіхів немає. Лишень втрати на окупованій частині Запорізької області поменшало окупантів та їх бронетехніки біля Молочанська, Роздорів, Більмака, Гуляйполя та Оріхова. На тимчасово окупованій Херсонщині Зе Ес У відпрацювала по ворога біля Горностаївки та Скадовську. Втратив у кількості ворог завдяки влучним відпрацюванням українських захисників на Донбасі в околицях Вугледару.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два ворожі Б П Л А типу «Орлан». Наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Протягом трьохсот п'ятдесяти днів, поки триває широкомасштабне вторгнення Росії, українські захисники та захисниці зменшили ворожу орду на двісті дев'яносто п'ять літаків, двісті вісімдесят п'ять гелікоптерів, тисяча дев'ятсот шістдесят один безпілотник, двісті двадцять вісім засобів протиповітряної оборони, три тисячі двісті п'ятдесят три танки, шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім бойових броньованих машин, дві тисячі двісті тридцять шість гармат, чотириста шістдесят одну реактивну систему залпового вогню, п'ять тисяч сто дванадцять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто тридцять чотири тисячі сто рашистів. Варварський обстріл цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, обстріляли з важкої артилерії територію Нікопольського району. Близько двадцяти ворожих снарядів прилетіли по Червоногригорівській громаді. Зокрема, ворог поцілив по церкві та по пам'ятнику жертвам Другої світової війни. Масштаби руйнувань встановлюються. Обійшлося без поранених та загиблих серед мирного населення.
Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах Дніпропетровської області ніч минула без обстрілів та інших надзвичайних ситуацій. Задля стабілізації поточної ситуації на території регіону енергетики продовжують застосовувати стабілізаційні відключення електроенергії відповідно до встановлених графіків. Всі заклади медичної сфери, комунальні підприємства та інші об'єкти критичної та соціальної інфраструктури регіону працюють у штатному режимі. Автомобільні шляхи області перебувають в проїзному стані, обмежень по руху немає. Про актуальну інформацію щодо ситуації на дорогах Дніпропетровщини ви можете дізнатися за номером контакт-центру, який ви бачите на своїх екранах. Нова доба на Криворіжжі розпочалася без ворожих атак та обстрілів. Ситуація на Криворізькому напрямку під повним контролем Збройних сил України. Просування ворога у наш бік не спостерігається. Російські військові, як і раніше, відкинуті на лівий берег Дніпра. У самому Кривому Розі забезпечена робота усієї важливої інфраструктури – закладів медичної сфери, соціальних установ, комунальних підприємств тощо. Продовжує курсувати муніципальний електротранспорт. Збільшується кількість рухомого складу на маршрутах. Наразі на вулицях міста працюють вісімдесят тролейбусів, двадцять п'ять вагонів швидкісного та вісімнадцять вагонів міського трамваю, а також усі комунальні автобуси. До того ж працює сорок відсотків вуличного освітлення. Кривий Ріг продовжує приймати переселенців з найбільш небезпечних регіонів України. Де-факто у місті перебувають близько вісімдесяти тисяч біженців, чверть з яких – це діти. У Кривому Розі, як і на території усієї області, продовжують діяти стабілізаційні відключення електроенергії. Тож містян закликають відповідально ставитися до обмежених ресурсів, заощаджувати електроенергію та за можливості не користуватися енергоємними приладами. Ще одну швидку допомогу в якості подарунку отримав Кривий Ріг від міжнародних організацій. Машина працюватиме на базі інфекційної лікарні. А от шукали автівку кілька місяців. Віднайшли аж в Бельгії, а згодом вона опинилася в Любліні. І вже звідти попрямує до України. До цього процесу долучилися і Криворізька міська рада, і Бельгійський Червоний Хрест, і Фонд розвитку Центральної та Східної Європи. Разом із машиною криворіжцям ще передали дещо важливе. Тож про всі презенти розкажуть наші кореспонденти ексклюзивно із Любліна.
Невдовзі ця карета швидкої медичної допомоги відправиться рятувати пацієнтів в Кривому Розі. Такий необхідний подарунок Кривбас отримав від Бельгійського Червоного Хреста за сприянням Фонду розвитку Центральної та Східної Європи. Але автівка відправиться не порожня, а наповнена медикаментами та необхідним обладнанням, що стануть в нагоді нашим лікарям. Карета швидкої допомоги призначатиметься для Криворізької інфекційної лікарні номер один. Схожу машину у вересні в ході такої співпраці між міською владою Кривого Рогу та Фондом розвитку Центральної та Східної Європи передали і шістнадцятій міській лікарні. Всі медпрепарати, антисептичні засоби, витратні матеріали, пульсоксиметри, ковдри, десятки касок для роботи в надзвичайних ситуаціях, бандажі, кисневі маски та ще багато чого необхідного, що в додаток до основного подарунку завантажили благодійники, просто не помістилося в одну швидку.
Повністю загружена і медичним обладнанням, загружена засобами реабілітації, також є медикаменти, так вкрай необхідні для, для наших лікарень, для, для того, щоб наші мешканці Кривого Рогу не хворіли. Надали допомогу в великих медичних наметах та ношах, близько п'ятдесяти п'яти штук.
Президент Фонду розвитку Центральної та Східної Європи Кшиштоф Лонтка, який і займався пошуком карети швидкої допомоги, зізнається, в Польщі машину не вдалося знайти, тож звернулися до Бельгійського Червоного Хреста. На все про все пішло три місяці. Сам чоловік не раз бував в Україні, зокрема в Кривому Розі. Встиг познайомитися із очільником міста Юрієм Вілкулом та обговорити питання щодо міжнародної співпраці. Пан Кшиштоф каже, ця швидка має працювати та допомагати саме українцям.
Ця швидка, вона приїхала з Бельгії, а з Бельгії приїхала саме до нас тільки тому, що можна було в Фейсбуці подивитися, що ми існуємо, що ми працюємо з Україною. Так? І, і через якби різні рішення, е, домовлення можна було підготувати. Ну, це вже друга швидка е, від, від, е, від наших партнерів з Бельгії для, для Кривого Рогу, але це вже четверта швидка, яку ми як фонд підготували для, для України.
Рішення передати швидку саме Кривому Рогу пан Кшиштоф пов'язує, зокрема, із позитивними спогадами від роботи в нашому місті та налагодженні комунікацій із заступником голови Покровської районної ради Юрієм Красножоном. Останній впевнений, що криворізькі медики на цій кареті швидкої допомоги врятують ще не одне людське життя.
Я хочу сказати, що цей автомобіль дуже гарної комплектації, все електрифіковано, в дуже гарному стані, тому вважаю, що він дійсно буде працювати на благо нашого міста. Сьогодні я хочу сказати слова вдячності керівництву фландерської групи Бельгійського Красного Креста в місті Тілте Катерині Дехуло та Філіпу Ледо, а також Фонду розвитку Центральної та Східної Європи В особі президента фонду за його неоціненну допомогу та неоцінений подарунок для нашого міста.
З кожним разом знаходити автомобілі швидкої допомоги та необхідне медичне обладнання стає все важче, адже ресурси мають здатність вичерпуватися. Але міська влада Кривого Рогу планує і надалі заручатися допомогою міжнародних організацій та налагоджувати з ними тісну співпрацю, зокрема в медичній сфері. Вікторія Пінчук, Перший міський.
Соціальний захист усіх криворіжців в пріоритеті. Попри воєнний стан, у місті наповну продовжують працювати усі заклади соціального захисту. Надається допомога мешканцям Кривого Рогу та переселенцям, що її потребують. Один з напрямків – робота терцентрів, які не припинили своєї діяльності та працюють на користь не лише людей похилого віку, а й осіб В П О. Більше про послуги, які надають територіальні центри, розкажуть наші журналісти.
Робить е, Клавдія Дмитрівна, і вона попросила вам роздати зараз обережки. Можна на пам'ять, що ви у нас були? Можна, так? Да? Добре.
Клавдія Дмитрівна відвідує територіальний центр Інгулецького району вже принаймні п'ять років. У відділенні денного перебування знайшла чимало однодумців, разом із якими із користю проводить заслужений відпочинок. Від початку війни робить речі для наших захисників, які гріють тіло та душу військових, устілки для взуття, талісмани, ляльки-мотанки і не тільки.
Тут завжди весело, тут колектив. Основне – це колектив. Прийшов, душою від, відпочив тут, посміявся, повеселилися, щось зробили. Ми розуміємо, що ми потрібні. Саме основне для людини – будь для когось потрібним. Оце в нас тут наш колектив, який нам дуже потрібний. Ми йому, а він нам.
Окрім занять по інтересах та волонтерства, у відділенні денного перебування можна поправити здоров'я у спортивній залі чи у масажному кріслі, скористатися послугами психолога тощо. Затребуване серед місцевих є відділення натуральної допомоги, де, наприклад, будь-хто може відвідати перукарню.
А тепер каже, що ми щасливі люди.
Та,
Скористався послугами перукаря і вісімдесятитрирічний Василь Васильович. Каже, завітав сюди вперше та залишився задоволеним новою зачіскою.
я дуже доволен, очень доволен. Ну, пользуюся я подстрижкою одною, слава Богу.
Загалом на обслуговуванні терцентру перебувають тисяча двісті тридцять дві особи з найбільш незахищених верств населення, а саме пенсіонери, самотні люди похилого віку, особи з інвалідністю та ті, хто потрапив у складні життєві обставини і потребує соціальної допомоги. Додались до них й чотириста вісімдесят родин з числа В П О.
Відділення натуральної допомоги, адресної натуральної та грошової допомоги, в якому безпосередньо надається послуга натуральної допомоги. Це послуги перукаря, швачки, робітника з комплексного обслуговування, з ремонту сантехніки, в будинку мілкий ремонт і безпосередньо натуральна допомога. Саме найвостребуюча на сьогоднішній день є послуга натуральна допомога. Найбільше її потребують, на жаль, внутрішньо переміщені особи.
Маломобільними громадянами опікується відділення надання соціальної допомоги вдома. Усе це невід'ємна частина міської програми соцзахисту різних верств місцевого населення, яка робить Кривий Ріг флагманом з-поміж інших міст нашої країни. Терцентри стабільно фінансуються бюджетним коштом, а виплата грошової допомоги продовжується попри воєнний стан.
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, котрі теж працюють наш, з нашими територіальними центрами і надають їм допомогу і продуктах харчування, і обладнанні. Тому разом ми, я вважаю, на достойному рівні підтримуємо наших соціально незахищені верстви населення.
У Кривому Розі повноцінно працює уся мережа територіальних центрів. Наразі їх у місті налічується вісім. Протягом минулого року фахівці цих закладів обслужили понад сімнадцять тисяч громадян, яким надали більш ніж два з половиною мільйони соціальних послуг. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Я тебе породила, я тебе і уб'ю. У Довгинцівському районі жінка зарізала власного сина. Смертельний інцидент трапився другого лютого. Між матір'ю та сином розгорівся конфлікт. Коли аргументи у нетверезої криворожанки скінчилися, вона схопилася за ніж та встромила його в серце чоловіка, після чого пішла відпочивати. Коли прокинулася, її син вже не дихав. Завдані поранення для тридцятишестирічного криворіжця виявилися несумісні з життям. Горе матері правоохоронці, що прибули на місце злочину за викликом сусідів, вже повідомили про підозру. Тож решту свого життя шістдесятишестирічна вбивця власної дитини може провести за ґратами. В разі доведення вини жінці загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
третього лютого до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка в одному із будинків на території Довгинцівського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що між матір'ю та сином виник конфлікт, в ході якого шістдесятишестирічна жінка нанесла ножове поранення своєму сину. Від отриманих травм останній помер на місці. Жінку затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.